Вітаю в компанії TransAgroMarket. Як ви часто нас запитуєте показати вам трактор YTO в роботі, тому ми сьогодні приїхали в Житомирську область, село Мала Волиця, показати вам трактор YTO 1404 якраз в роботі. Тому ось представник, який купив наш трактор. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні будете робити і з чим агрегатувати трактор?
Сьогодні сіємо сою сівалкою DEMETRA, сіємо сою, як я сказав, на глибину 3-4 см трактором YTO. Придбали його ось недавно. Хороший трактор, що поганого сказати не можу.
Яке перше враження про трактор от за такий короткий час?
Те, що можна більшу кількість роботи зробити, об'ємну. Заміна МТЗ нашому, який у нас є два МТЗ, заміна трактору.
Я давай ось під'їжджає. Це ваш МТЗ.
Так.
Ви також ним зараз. Що ви робите? Це також.
Сіємо, так само сою сіємо.
А. Скільки він у вас пропрацював?
Вже більше 11 років.
О, нормально. Все-таки вирішили трішки обновити техніку і вирішили.
Так.
Чому саме вирішили на нашому тракторі на YTO? Ви з чим-то порівнювали, з чим-то вибирали, ще дивились, можливо, якусь техніку.
Та особо так не вибирали так, особо зупинились на YTO.
Серед китайців, наприклад.
Були на виставці в тому році.
А він тихіше, ніж МТЗ, чи все-таки по звуку він такий же самий?
Ну, тихіше, не набагато, але трохи тихіше, я сказав би.
По комфорту.
Комфорт, да, вже не так кидає в тракторі, як в МТЗ. <laughs> Кондиціонер є, що багато.
Що немаловажно, є кондиціонер.
Да.
Ну що, попробуємо подивитись, як він працює в роботі. Ну що, поїхали.
Ну що, Андрій, розкажи за цю сівалку, за трактор.
Сівалка DEMETRA. Взяли в цьому році. Доволі непогана сівалка. Захват сівалки 3 метра.
З якою скоростю зараз іде трактор?
10 км за годину.
Хороша робота, агроном, можна покататися.
Ну да.
Працюю на тракторі YTO, сієм сою, сівалка DEMETRA. Сівалка отлична, трактор теж мощний. Я цим довольний. Ну тут краща шумоізоляція.
Ну що, Андрій, покатались ми на сівалочки, в принципі, пройшли рядок. І кажуть, давай зараз подивимося, що ми тут насіяли.
Давайте подивимось.
Це глибина залягання зерна, яка у нас
4 сантиметри.
4 сантиметри. Ось. Угу. Ну, якби зерно є. Пропусків. Ну, все-таки, я, ну, як скажеш, замала сівалка, ось інше.
Так, замала чуть більше, десь метрів 4, до 5 метрів спокійно можна брати сівалку більшу для цього трактора.
Для цього трактора. Ну, нормально, нормально. Ну все, що там на осінь все-таки ще одну 140-очку.
Да, Думаю, що так, що будемо брати.
А де будемо брати? В компанії TransAgroMarket. Отак от. Ну що, хай працює.
Дякую.
А придбати трактор можна в компанії TransAgroMarket. Під відео в описанні ви можете побачити номера телефонів, зв'язатися з нашими менеджерами, які вам з задоволенням поможуть підібрати трактор для ваших потреб.